Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка. Давайте з вами привітаємось. Ранок добрий наступив. Всі ми посміхаємось. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Добрий ранок!
Малята, ми сьогодні з вами вирушаємо в космічну мандрівку. Сідаємо в ракету і полетіли. Подивіться, кого ми зустріли. Хто це? Це прибулець.
Привіт, малята! Я хочу з вами пограти. Чи все ви знаєте про космос? Перевіримо зараз. Пограємо в гру, яка називається «Що є у космосі, чого немає у космосі». Роздивіться предмети, які я буду показувати, та скажіть, так чи ні. Ви готові? Тоді перше подивіться, що це. Це комета. Чи буває вона у космосі? Так, молодці, друзі, це космічне тіло. Далі подивіться, що це. Це місяць. Чи буває він у космосі? Так, тому що він супутник планети Земля. Далі подивіться, що це. Це телескоп. Чи буває він у космосі? Ні, це прилад для спостереження за космічними об'єктами, які знаходяться далеко-далеко в космосі. Тобто відповідь ні. Далі подивіться, що це. Це сонце. Буває воно в космосі? Так, правильно, молодці, сонце – це зірка. Вона центр сонячної системи. Далі роздивіться, що це. Це Земля. Буває вона в космосі? Так, правильно, це планета, на якій ми з вами живемо. А це що? Ракета, молодці. Буває вона в космосі? Так, правильно, це літальний апарат, на якому летить космонавт в космос. А це що? Це квітка кульбаба. Буває вона в космосі? Ні, молодці. Дальше. Далі, а це що? Це комаха бабка. Буває вона в космосі? Ні, правильно, молодці. Це що?
Це Меркурій. Згадайте, що я вам про нього розповідала. Буває він у космосі? Так, правильно, це планета Сонячної системи. Молодці. А це що? Це Сатурн. Буває він у космосі? Так, правильно, це планета Сонячної системи. А це що? Це Юпітер. Розумничка, буває він у космосі? Так, правильно, тому що це планета Сонячної системи. А це хто? Це голуб, птах. Буває він у космосі? Ні. Правильно. Далі роздивляємося. Це що? Це Нептун. Що це? Планета Сонячної системи, тому так, в космосі він є. Далі роздивляємося, що це? Мухомор. Буває він у космосі? Ні. Далі автомобіль. Це що? Транспорт. Буває він у космосі? Ні, молодці. Далі подивіться, це Уран. Чи буває він у космосі? Так, правильно, це планета Сонячної системи. Далі подивіться, що це? Плутон. Буває він у космосі? Так, правильно, це планета Сонячної системи. А це хто, роздивіться, це дельтапланерист. Чи буває він у космосі? Ні, він підіймається в небо, але в космос не літає. Це що? Це літак. Буває він у космосі? Те ж саме, як і дельтапланерист. Ні. Далі роздивіться, це що? Це Венера. Чи буває вона в космосі? Так, тому що вона планета Сонячної системи. А це хто, роздивіться? Це космонавт. Так чи ні? Відповідайте. Так, тому що це людина спеціально підготовлена і здійснює політ у космос. Подивіться, це що? Це метелики. Вони у космосі бували? Ні. А це хто? Це місяцехід. Чи буває він у космосі?
Так, тому що це космічний апарат, призначений для дослідження місяця. А це що? Це Марс. Він в космосі? Так, тому що це планета Сонячної системи. А це що, подивіться, це супутник. Він у космосі чи ні? Так, тому що це космічний апарат. Молодці, друзі, я бачу, що ви усе знаєте про космос.
Малята, а нам потрібно вже повертатися. Кажемо прибульцю до побачення, тому що наша мандрівка підійшла до кінця. Пока-пока, друзі, до наступної зустрічі!